Представляємо до вашої уваги трьохкімнатну квартиру на Інгульці. Це житловий фонд поліпшеного планування. Дивіться, яка тут кімната, зал який гарний, великий, квадратний і має вихід на балкон. Бачите, балкон засклений, утеплений. Загальна площа цієї квартири 63 метри квадратних. Всі кімнати окремі. На одну сторону йде у нас спальня, яка має теж вихід на лоджу. Такий гарний вигляд, сонячний день. Бачите, яка сонячна кімната світла. Квартира повністю з ремонтом, і потолочки, і стелі, і підлога, і всі стіни вирівняні, і проводка вся замінена, мідна, до речі. В спальні всі меблі залишаються, весь спальний гарнітур. І друга спальня, дитяча. Тут і кутовий стіл, і диванчик, і шафа. Все, що потрібно для дитини. Так, хочу вам показати, як вішенку на торті. Вау! Ванну кімнату. Вона дуже приємному кораловому кольорі. Ось така велика кутова ванна, сушилочка. Вона дуже велика, простора. До речі, пральна машина залишається. Дуже гарно зроблено, все якісно. Шафи купе залишаються. І показую вам кухню. Подивіться, яка велика кухня, 9 метрів квадратних. Тут є лічильник на газ, лічильник на воду. До речі, тут два стояки. І у кухні є окремий маленький бойлер, який нагріває воду тільки на кухню. Такі квартири дуже цінуються, бо вони відносяться до житлового фонду з поліпшеним плануванням.
Подивіться, який доглянутий двір, весь укладений плиточкою, парковочку зробили, все цивільно.
Жильці за свої кошти все це робили.
Продовжуємо працювати з житловими сертифікатами. Та якщо ви якусь пропозицію знайшли самі, то можете запрошувати на супровід угоди. Якщо ви хочете, щоб ваша угода була безпечною та юридично вас підстрахували.